тридцятого січня, четвер. Для підопічних Олександра Шовковського в цей день запланована друга офіційна гра сезону. Поєдинок восьмого туру етапу Ліги Ліги Європи проти латвійського колективу Р Ф Ш, що розшифровується Ризька футбольна школа. Суперник – чемпіон своєї країни та команда, яка в минулому матчі Єврокубку обіграла Аякс один нуль. Це четверта гра в Гамбурзі. Тож дякуємо цьому місту і Фолькспаркштадіону за цей прийом. Динамівці не в оптимальному складі, оскільки одразу кілька основних гравців поза заявкою. Шапаренко дискваліфікований, Буяльський та Попов травмовані, Дубінчак, Караваєв, Бражко захворіли. Тож з командою були юні гравці, які виступають на юнацькому рівні. Саленко і Пономаренко з Галатасараєм дебютували в матчі Ліги Європи, а ось Захарченко та Суркіс – це люди, які отримали перший досвід в дорослій команді «Динамо» на такому рівні. Не забуваємо, завдяки кому український футбол живе. На поєдинку в Німеччині були присутні й наші військові. Люди, які проходять реабілітацію, завітали на гру улюбленої команди. Сюрприз для них зробили також, оскільки був і візит президента клубу Ігоря Суркіса.
Здесь багато м, е, різних хлопців, е, звання різні, е, поранення також різні. Е, У когось е, дуже все гарно виходить з лікуванням, у когось не дуже. Гра це повертає нас трошки туди, ще коли війни не було. А якщо ми ще й переможемо, це взагалі то підніме настрій.
Тепер повернемося до футболу. Величезна арена і гімн Ліги Європи. Просто відчуйте це. Болівальники з перших хвилин почали запалювати та підганяти вперед. Тут і приходить перший напівмомент. Вівчаренко робить закидання в штрафний майданчик, Ванат трішки не встигає. Голкіпер суперника виходить вчасно і нівелює загрозу. Ось ще одна атака тим же флангом. Ванат вмудрився обробити передачу та навіть пробити в стійку, а Кабаєв відправив м'яч у ворота. Проте радіти зарано. Арбітер фіксує офсайд. Ось і відповідь від опонента. Удар по воротах Нещерета та впевнений сейв.
Від такого футболу можна кайфувати. Власне, цим фанати на трибунах і займалися. Лівий фланг білосиніх значно завдав клопотів Р Ф Ш. Ось індивідуальні дії Кабаєва і хороша техніка. В останній момент м'яч знову не лізе у ворота. А тепер подивіться за злагодженою роботою нашого оператора та футболістів «Динамо». Все чітко і все у такт. Зв'язка Піхальонок-Рубчинський-Ванат ледь не робить погоду. Проте не цього разу. З шаленою перевагою у володінні м'ячем та кількістю гольових моментів кияни завершують першу половину гри за нічийного рахунку нуль нуль. Перерва. А це чудова нагода поспілкуватися з людьми, які створюють атмосферу.
Я сам е, з Луганської області та хочу сказати, що е, байдуже, з якої ти області, з якої ти країни. А якщо ти приходиш до сюди і хочеш болівати за нашу команду, то приєднайтесь, будь ласка. Ми раді всім вболівальникам. Якщо це іностранці, якщо це наші українці, не байдуже, байдуже, якщо ти за Металург, за Кривбас, байдуже. Якщо ти зараз е, тут, ти повинен болівати за Україну.
Ми подякували Гамбурзькому спортивному клубу за те, що вони дали «Динамо Київ» стадіон, дали просто усе, що треба для команди, для комфортного матчу на стадіоні. Перед матчем ми зібралися в одному з районів Гамбурга, саме Альтона. <clears throat> У нас були організаторські моменти, ми трохи репетирували. Ну і також показували німцям, що ми українці, ми тут, і ми будемо стояти до кінця. Слава Україні! Героям слава!
А тепер заключний тайм у цьому матчі. Ви бачили роботу нашого оператора та яскраві кадри підтримки українських фанатів. Тепер дивіться на іншу сторону трибуни. Тут латвійці, і вони з прапорами України. Це варто відзначити. Опонент розпочинає другу половину зустрічі гостро. Після подачі з кутового виникла небезпека на дальньому куті воріт. Та «Динамо» відповість. І дуже небезпечно. Кабаєв зміщується і з правої смачно стріляє. Рикошет, мабуть, рятує латвійських чемпіонів від пропущеного м'яча. Всього лише кутовий. Але який? Піхальонок вигадує цікавий хід. Прямий удар з цього стандарту ледь не дає свій результат. Міг бути яскравий сухий лист. На цьому тиск киян тільки посилювався. Михайленко робив класну і свідому передачу на дальній кут воріт. Трохи не щастить.
Кілька хвилин по тому Ванат на швидкості заробляє штрафний. Це непоганий шанс для Піхальонка, який ледь не забив прямим ударом з кутового. Розбіг, удар і сейв. Спроба прошити воротаря виявилася недієвою. А тепер погляньте на це закидання Піхальонка. Як же він вирізає цю передачу? Атака завершилася заблокованим ударом Вівчаренка. А було так красиво. Друга хвиля атаки і знову удар. Цього разу інший крайній захисник пробивав. Тимчик спрямував м'яч вище. Під величезний український синьо-жовтий стяг диктор матчу оголосив кількість присутніх. три тисячі шістсот дев'яносто вісім глядачів спостерігали за грою «Динамо РФШ». Дякуємо за підтримку. Ну і ось він, довгоочікуваний гол. Тимчик прострілює, суперник нібито і відбивається, але винос м'яча йде точно у Ваната. Піхальонок обробляє круглого і вирішує завдати удару. Точно в кут. Трибуни вибухають. Це один нуль. сімдесят шостий номер вписує себе в протокол матчу на сімдесят шостій хвилині. Символічно, але куди важливіше – необхідно.
Дійсно, гол прийшов після прострілу від Тимчика. Здавалося, що атака завершена, там винос, виходить, що Владислав Ванат гольову передачу тобі віддав випадково <laughs> забитий м'яч твій. От чи довго наважувався на цей удар, чи розумів, м'яч під ногою треба бити?
Е, ну, коли м'яч був під ногою, я прокинув собі, я знав, що я вже за- за- буду завдавати удар, бо там до воріт вже, я не знаю, скільки там метрів, дванадцять, може, <laughs> десь так.
Знаю, якщо я зараз проб'ю, то я заб'ю точно. Так було таке відчуття чи ні?
Були, були. <laughs>
На вісімдесят шостій хвилині перша зміна від Олександра Шовковського. Пономаренко вступає в гру замість Кабаєва. А тут був шанс на два нуль. Тимчик побачив вільного партнера по команді і видав складну передачу. Воротар латвійців зіграв на виході і не дуже вдало вибив м'яч. Проте Рубчинський в дотик зі складної ситуації не влучив у порожні ворота. Одразу після цього Валентин залишає поле. Тепер черга вступити у гру Саленка. Ну і третя, остання заміна від тренерського штабу – заміна Ярмоленка. Капітан поступився місцем на полі Волошину. Капітанська пов'язка перейшла до Тимчика. Останні хвилини вийшли дуже напруженими та емоційними. В цьому епізоді просто погляньте на нервозність опонента та спокій Матвія Пономаренка. Ситуація, яка багато чого пояснює.
Заключні три додані хвилини стали справжнім штормом. Шовковський керував і намагався заспокоїти. Врешті це йому вдалося. Команда перемагає з мінімальною перевагою в один м'яч та набирає перші три бали в сезоні Ліги Європи.
Сьогоднішня гра, вона з точки зору результату турнірної таблиці не мала значення, а з точки зору е, іміджу і з точки зору обличчя команди мала величезне значення для нас, для «Динамо».
Ось таким видався фінальний поєдинок Єврокубку в цьому сезоні. Друга офіційна січнева гра зіграна. А що ж далі? До відновлення У П Л ще більше трьох тижнів.
З четвертого числа ми почнемо підготовку цілеспрямовано на вже весняний етап. Вона буде складатися із тренувального процесу, із матчів, які будуть у команди.
А наприкінці відео бонус. По приїзду в готель команду вже очікували вболівальники. Фанати під дверима чекали на фото зі своїми кумирами. Оце справжня динамівська родина. Тож з вас вподобайка за цей насичений матеріал і до нових перемог!